З десантників у спортсмени на війну 21-річний Сергій потрапив не випадково. В зоні АТО він був із перших днів, допоки 19 червня не отримав важке поранення. Ворожі кулі військового збили з ніг. Тепер десантник на інвалідному візку. Попала в спину пуля, пройшла ну, по діагоналі в тіло. Тобто відсюди витаскивали пулі вже. Вот эти входные отверстия. Тут просто дві пулі рядом були, і тут оказалось, ну, тут три. Кілька місяців Сергій був прикутий до лікарняного ліжка. Спочатку у Харківському, а згодом у Львівському військових госпіталях. Тепер обіцяє реабілітація на Прикарпатті. Тут у нього почалося нове життя. Сергій з матір'ю тимчасово оселився в родині інваліда візочника Василя Петруніва. Ще в юності чоловік отримав травму хребта, та це не завадило йому стати чемпіоном Європи з настільного тенісу серед людей з обмеженими можливостями. Інвалідний візок це не є хрест, який Люди ставлять. Стають немічними і не можуть собі дати ради. Труднощі в житті даються не слабким людям, даються сильним людям, щоб вони могли через це перейти. Бути сильним, Василь вчить нині Сергія. Тепер десантник робить перші кроки у професійному настільному тенісі. по посовсім по-другому, чим на ногах настільну ракетку Сергій в руках тримав і раніше, та це було радше хобі. Тепер саме спорт повертає військового до повноцінного життя. Він сам каже, мама. Я просто забуваю, що я не на ногах. Він тренується по кілька разів на тиждень. Біля нього кращі тренери Прикарпаття. Послаблена рука дав паузу, трошки чуть м'ячу піднявся. І в лікті правий рух. в лікті. Бачиш успіхи десантника. Наставники вражають. Хлопцю пророчить успішне спортивне майбутнє та вже готують до збірної України. Зважаючи на всі його координаційні здібності, технічні вміння, я думаю, він може бути не тільки в складі збірної, а й лідером збірної команди. Аби досягнути успіхи у спорті, Сергій планує довший час пожити на Прикарпатті. Та поки нема деї, нема за що держава вже третій місяць не виплачує десантнику жодних коштів.